Усіх вітаю! Ви на каналі Орхідеї та інша краса. Мене звати Оксана. Ось таке дитинчатко виросло в мене на орхідеї. Це орхідея Golden Leopard. І видала вона на квітоносі таке дитинчатко. Це дитинчатко досить маленьке. Бачите, коренева система невелика. Ну, оскільки вона має тут, це може три сантиметри, тут два. Їй би ще рости та й рости. Але ж ця орхідея, я її купувала уцінкою, майже відквітлою у крамниці. Ну, звісно, я розумію, що на що я йду, коли я купую відквітлі орхідеї. Я люблю купувати відквітлі орхідеї. Майже всі, більшість з них я виходжую, і вони прекрасно квітнуть. Ну, але буває по-різному. Іноді буває якась одна орхідея хвора. Ну, тому що зрозуміло, що відквітлі орхідеї – це не ліквід, по великому рахунку це сміття. Не всі розуміються на орхідеях продавці, не всі вміють їх доглядати, так як ми з вами доглядаємо ретельно і переживаємо за ними і хвилюємося. Підлили, залили, орхідея скинула квіти, почало гнити коріння чи основа. Ну і, і врешті-решт маємо те, що маємо. Іноді купуємо дуже такої хиткого здоров'я орхідеї. Ця орхідея квітнула на квітоносі. Це її квітонос, яким я її купувала декілька разів, але повноцінного квітіння від такого квітоноса, який би виріс у мене, не було. Я не бачила цієї краси, не насолодилася, хоча квіти насправді дуже гарні. Щоправда, я би зауважила, що квітнуть вони коротко. І я її посадила, пересадила ще десь, мені здається, торік десь, ну вона вже більше року росте тут. І, знаєте, почала коренева система пропадати. Бачите, тут корінців живих дуже мало. Ось тут зверху. Що я тільки не робила? Я і застосовувала фунгіцид, магнікуром користувалася, триходермою, різними способами, воно нічого не давало, воно пропадало, пропадало. Ну, пропадає та й пропадає. Знаєте, я вже чим раз спокійніше ставлюся до цього. Але ж якось влітку вона ще квітнула, а потім, дивлюся, стала нарощувати дитинчатко.
Ну, я вже розповідала, що я не захоплені цих дитинчат, я не люблю їх вирощувати, але коли виростає, ну, то виростає, я і радію дитинчатам так само. Десь, напевне, протягом двох тижнів почали жовтіти листи, листочки нижні. Я один забрала, другий. Це недавно придивилася до неї. Бачу, а ось тут, бачите, ось цей квітонос. Я зрозуміла, що цей квітонос всихає. Ось тут він такий темно-зелений, здавалося би, живий, а при основі він, мабуть, всихає. І мої підозри справдилися, тому що коли я доторкнулася до цього дитинчати, я побачила, що листочки дуже м'якенькі. Отже, волога і всі необхідні речовини для її розвитку не йдуть по цьому квітоносу. Вона собі саменька живе. Звичайно, у хаті сухо, тому що зараз опалювальний сезон. І ці корінці я теж не зволожую. Вона маленька, я такі маленькі діточки не відділяю. Я завжди даю, щоб орхідея ще підросла. Але таке, знаєте, форс-мажорні обставини, доведеться мені її зрізати і пересаджувати у ґрунт, тому що весь час її оприскувати, доглядати я не хочу і не маю змоги. Використаю сьогодні оцей скальпель, що я нещодавно придбала і показувала розпаковку у крамниці, інтернет-крамниці «Квітковий рай». Ну що, подивимося, як воно ось тут, ось так обережно. Це ж треба ще так, щоб самому не врізатися. Зараз подивимося, наскільки він. Ну, ви знаєте, добре, приємно ним працювати. Гарно зрізає. Ось пішла. Так, оп. Він, звичайно, м'який, він щось таке надто тверде ним не вріжеш, але отаке дитинчатко гарно воно відрізало. Ось так. Бачите, е, зріз цей досить великий, тому я залишу на добрих декілька годин, щоб він підсох.
Минув деякий час, і ось це дитятко, бачите, як підсохла його основа, зріз. Пригадуєте, він був досить такий великий, а вона зсохлася. Ну, пройшло десь, напевне, години з чотири. Вона так полежала, я ж сама подивувалася. І, як завжди, я в таких випадках садовим варом, такий звичайний садовий вар у мене є, я ось тут акуратненько, ось так замажу цю основу зрізану. Іноді я ще залишаю на деякий час, щоб і вар цей підсох, але сьогодні це дуже маленький зріз, такий мікроскопічний. Сьогодні я буду садити. Зазвичай малючків садиться в мох. У мене є малючки в мосі, які дуже добре ростуть. Але сьогодні я помішаю. Десь, напевне, я вже підготувала тут. Тут, напевне, десь буде, ну, я знаю, сімдесят відсотків кори, сімдесят відсотків моху і тридцять відсотків кори. Ось такий маленький горщик. Колись в цих горщиках у мене росли фіалки. Тепер фіалки лишилися в далекому минулому. Трішечки керамзиту. Власне, можна його і не давати, якщо у вас нема. Я мала і даю. Тому що це дитинчатко. За дитинчатком слідкується. Тут не повинно нічого такого застоюватися. Дуже акуратно його буду садити. Ось там є кора, трош, трішечки кори отут. І більшу частину моху. Так, помішаю. Це так, щоб йому краще дихалося тим корінцям. Трішечки побризкаю, щоб воно не було таке, знаєте, ледве вологе. Щоб воно не було сухе, але не було мокре. Чому так я роблю? Тому що корінці не знають вологи. Ці корінці ми будемо привчати до вологи. Ось так. Трішечки корою накрию, трішечки моху. Я не роблю таку, знаєте, не утрамбовую. Легенько так накриваю.
Ось так. І ще трошечки, може, тут дам моху. Привчати треба буде обережно, тому що маленькі корінці і корінці, ще раз повторюю, не знали вологи, тому може скинути. А скине корінці, значить загине. Тому що дуже маленька дитинка. Так, ось так, ось так. І отак я її, напевне, тут є. Така тарілочка якраз буде добре. Буду слідкувати за нею, буду спостерігати. Щось, яке не сподобається, можна будь-якої миті виправити. Це сьогодні. А завтра я обов'язково її оприскаю епінчиком. Ось звідти зворотні. Зворотня частина, я завжди наголошую, розповідаю, доглядайте за орхідеями. Зворотня частина листка, на якій є устячка. Цими устячками проходить газообмін, вона вбирає вологу, вона віддає повітря. От, і ці устячка треба завжди тримати в чистоті, щоб вони не були забиті пилюкою. Ну, це молоденька орхідейка, чиста. Тому завтра з цього боку я акуратно, ну, з усіх, зрештою, боків, пройдуся епіном. Епін, ви знаєте, я визнала. Покажу вам орхідею, щоб не бути багатослівною. Я вам покажу орхідею, яку я нещодавно омолодила. Ну, я знаю, ну, може, з півтора місяці, я не пригадую. І я її два рази, одразу після омолодження я її оприскала епіном, і після того десь через, можливо, тижнів два я це зробила. Подивіться, які корінці нарощує вона. Вона не тільки корінці нарощує, гляньте, скільки корінців. Вона ще й цвісти зібралася. Ну, не знаю, поки що дивлюся за цим квітоносом, можливо, я його відріжу, щоб всі сили пішли на формування куща, на формування кореневої системи, бо тільки зараз вона почне цвісти, ці корінці підуть у сон. Погляньте, це, я кажу, це епін. Так діє. Не сумніваюся, я вже сміялася, розповідала десь. Я не сумніваюся, що бо дуже часто є так, що, можливо, якась підробка, безперечно, можливо, десь є підробки. Ну, цей епін, принаймні оцієї фірми, не є підробка, тому що розчиняю я, так як тут написано, п'ять-шість крапель на півлітри води, і коли обрискую орхідеї, починаю кашляти, розумієте, воно починає дерти в горлі, тому я тепер одягаю маску.
як оприскую. Це ознака того, що там є така потужна діюча речовина. Будьте дуже обережні тепер з оприскуванням орхідей, тому що у хатах, у кімнатах, у наших помешканнях холодно, і це може недобре бути для орхідеї. Я теж, я коли оприскую, це не означає, що я її заливаю і з неї капає вода. Я роблю такий, знаєте, легкий туман. Оприскувач далеко ставлю і так легенько, ледь-ледь, декілька розпилювань. Тепер, знаєте, я ще хочу що зробити. Я хочу подивитися, чи справді цей квітонос висох ось там. Я його обріжу. А ну глянь. Ох, дійсно, дивіться. Бачите? Тут ще нам, мені здавалося, що він живий, а тут, бачите, він висох повністю сухий, тому ніякого живлення орхідея ця не отримувала. І ще покажу вам одне. Покажу вам оце дитятко. Це дитятко, це дитятище, це величезна вже орхідея, яку я пересаджувала десь, напевне, місяць, може, ось так десь. Це Pretty Romance. Пригадуєте, яка це велика дитина? Порівняйте ось це дитинчатко і ось це дитинчатко. Тоді таке було велике коріннячко, що мені ні в що не вміщалося, мені довелося зробити тимчасову посадку. Я у таку пляшечку півтора літрову посадила, але хочу вам показати, дивіться, корінці усі живі. Це вже минуло десь більше місяця. Я дуже акуратно, це при тому, що вони були повітряні, легкі, вони не знали ґрунту. Бачите, ось тут, дивіться, не пропав жоден корінець. Дуже обережно, крапелька за крапелькою, я привчаю цю орхідею до водички. Ну і квітонос, подивіться, який виріс. Ось. І тут уже видно пуп'янки. Буде, мабуть, чотири квіточки. А цю орхідею подивлюся, що з нею буде. Буду спостерігати за нею. Ще попробую раз пролити її триходермою. Триходерма з'їдає увесь ті органічні рештки, які залишаються від кореню. Подивлюся, а раптом ще вона оживе, тому що отут корінці ніби здорові. Ось такі наші орхідейні справи. Я вже наче й попрощалася з вами. Пройшло дві доби, я ще не монтувала відео. От зараз буду монтувати і вирішила ще вам продовження показати. Ще раз наголошую, минуло дві доби від того, як я посадила її. Бачите, вона дуже малесенька така. Це така, знаєте, трошки більше, ніж фласка.
Цей листочок ніби себе непогано почуває, а цей листочок ще наразі м'якенький. Я зволожую її, я не поливаю мох, тому що можна втратити ті маленькі корінці. Я його просто так, знаєте, легко оприскала, щоб відчувалося, отак, коли доторкаєшся, відчувається, що він такий ледь вологий. От, ці листочки, бачите, щоб вони так стояли, стирчали, не, не опадали, я підперла керамзитом і шматочком кори. І саму орхідею трошечки так легко збризкала. Вона стоїть в теплі. Вона так само у мене зрідка я закриваю оцей мішечок. Я поставила їй таку, зробила тепличку, щоб вона набирала, насотувала вологи і водночас теплої вологи і мала світло. Ось так її можна, так би мовити, привести до тями. Треба дуже бути обережним, тому що дуже крихітні корінці, які ще раніше не знали вологи, і тому треба дуже-дуже обережно з нею поводитися, щоб вона не скинула ці корінці, тому що як вона скине корінці, вона сама загине. Буду спостерігати за нею, ну і, звичайно, вас тримати в курсі справ. Дякую, що були зі мною на каналі. До нових зустрічей!